Привітики! Це розповідь про щось цікавеньке, яке у мене відбулося на французькій каденції. Десь на початку квітня 22-го року я вискочила в німці на заладунок. Вантаж був не готовий, і мені потрібно було почекати десь близько 2 годин. Погода була так собі, бо це ж німці, <laughs> там завжди погода так собі. Але я побачила перед собою дещо цікаве. Цікаве то терикон. Нагадую, терикон – це штучний насип з порожніх порід, тобто пустих, в яких нічого цікавого нема. Це порода витягнута при підземній розробці покладів вугілля або залізної руди, або якихось інших корисних копалин. З нашої веселої дачі, що в Кривому Розі, я з дитинства спостерігала за териконом на кар'єрі номер 3 біс. І лазила там навіть. І взагалі, свого часу я відвідала і шахту в Горлівці, ми спускалися в забій, я не пам'ятаю, скільки там, забагато метрів було. По закинутим і працюючим кар'єрам, провальним воронкам, Кривбасу теж я набігалась і все це знаю, ну, тому що це то, що я люблю. І, звісна річ, що я полізла на той терикон німецький, тому що це дійсно цікава штука. Значить, з цього німецького терикону зробили місце для прогулянок і встановили там 11 оглядових балконів. Дивну скульптуру, я до неї йшла всю дорогу, і включили до об'єкту шляху. Ну, об'єкт називається «Шлях індустріальної культури Рурського регіону». Отак. Цей терикон з балконами дуже класно видно і ту дивну скульптуру з автостради А2 в районі Гертена. Тобто, і ще з одної автостради, не пам'ятаю якої. Тобто, коли ви їдете, ви це побачите. І якщо у вас буде часто натхнення, можна погуляти, як зробила це я. Сама прогулянка для мене виявилась цікавою і корисною. Значить, види, ось тут це паркінг, на якому я стою. От такі от види. І я хочу сказати, що Криворізький, я тут щось говорю, але там такий вітер, що ніц не чуть. Тому хочу розказати вам про криворізький терикон на Біс-3. Я коли була мала, він був такий кам'яний-кам'яний. І ще бабуся мені розповідала, що той терикон робили таке випробування експериментальне. Його засипали якоюсь землею з чимось, щоб на ньому щось виросло. Так от, за 50 років там таки виросло. І той терикон вже весь поріс деревами, травою, і він такий дуже собі прикольний, а не кам'яний. А ще про терикони, ну, я про це колись давно в своєму блозі писала, якого вже нема, ні фоток, ні нічого. Про те, що японці за дуже великі гроші хотіли придбавати у нас в Донецькій, в Луганській областях ті терикони. От казали, ми у вас вивеземо і ще й заплатимо, бо там дуже багато, незважаючи на те, що він вважається пустопорожнім, ну, з пустою породою, але японці могли щось з того витягнути для себе цікаве. От. Ну і все, я погуляла-погуляла, а потім потрібно було повертатися. І я бігом побігла назад, по дорозі зустріла ось хлопця, який запускав літачок. От я ще літачок пофотографувала і потім через тернії к заладунку пхалася.